Учениця шостого класу Балаховицької гімназії Пешко Анна. Павло Глазовий, "Бобина". Десь у клубі виступав лектор із столиці, вчив людей, як піднести урожай пшениці. Як з'ясована була істина остання, лектор звично запитав, в кого є питання? До трибуни підійшла тітка Василина. Ви, пожалуйста, скажіть, що це за бобина? Взяв бобину вчений муж, довго роздивлявся. От так штука, от улип, от тобі попався. Витер хусточкою злак, в рот до зуба суне. Раз куснув, потім ще, та вбік як плюне. Що за витівки такі? Грім на тітку мече. Що ви тичете мені? Це ж драже овече. Тітка дивиться в лице, сміх її аж трусить. Що то вчений чоловік, що не дай, розкусить.